Сьогодні в нас відвантаження трикутних металевих ферм. Їдуть на Івано-Франківську область. Ось такі ферми. Зразу до нього тут колони поставлені. І тут різні перемички, які потрібно буде для того, щоб з'єднати між собою ферми. Довжина такого ангара буде 30 метрів. Тут вже одна машина сьогодні відвантажилася. Там зразу відразу стоїть, чекає друга автівка. Дивимося. По прямих металевих фермах. Прошу. Я зараз залізу. Сюди можна буде стати? Прямі металеві ферми.